Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Проводимо земельну комісію. Першим питанням у нас відсутній секретар земельної комісії, оберемо секретаря земельної комісії. Пропоную Демчишина Степана обрати секретарем земельної комісії. Прошу, ставлю на голосування, хто за.
А я ж кудись іду, то за.
Все, одноголосно, значить, прошу оформити тоді так. Берич, чи то треба читати? Берич за, Демчишин за, Кліт Віктор. Відсутній, Паньківський відсутній, Сорока за. 4 за.
Так.
Все. Так, все. Тоді приступаємо до земельних питань. Перше земельне по блоках. Скільки у нас є блоків сьогодні? 22 блоки, 128 питань.
22 роки. Так.
Починаємо з першого блоку. Прошу, Рома. Зачитай.
Шановний голово, шановні запрошені, члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення по земельних питаннях. Юрій Йосипович вже сказав, 22 блоки питань, 128 питань. Перший блок питань буде про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні земельні ділянки. Земельним відділом підготовлені проекти рішення, документація вся в порядку. Пропонується підтримати дані проекти рішення на сесію.
Це місто 10, село 25, так?
Місто 10, селі 25 сотих. Так.
Є якісь зауваження, запитання? Ставимо на голосування. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сидоренко відсутній. Сорока.
За.
Добре. Раз, два. Чотири за. Рішення прийнято.
Добре. Йдемо далі.
Другий блок про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Значить, проект підготовлений проект рішення відділом земельних ресурсів. Це на підставі архівних рішень 93-х років, в межах норми, в межах архівного рішення пропонується передати у безоплатність дані земельні ділянки з 37 по 95 питання. Тут в межах того, що є архівних рішень.
Прошу переглянути, що є. Є запитання, зауваження? Ставимо на голосування. Прошу.
Прошу, Берич. Демчишин за. Кліт. Так, Сорока.
За.
Все. Чотири за.
Добре, третій блок питань.
Наступне, третє, про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це паї, відділом земельних ресурсів підготовлення проекту рішень, документація все в порядку, пропонується підтримати дані проекти рішень.
96 по 99, так?
Так.
Є в когось зауваження,
Нема.
запитання? Ставимо на голосування.
Берич. Демчишин за. Кліт.
Сорока.
За.
Значить, 4 за.
Прошу, четвертий блок.
Четвертий. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в розмірі земельного участку паю. Це по сертифікатах або по рішеннях судів. Питання 100 або питання 103. Документація вся в порядку, нам підготовлено проект рішення, пропонується надати їм дозвіл на виготовлення технічної документації.
Є зауваження, запитання? Тоді ставимо на голосування. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Йдемо далі. П'ятий.
Наступне про передачу у власність земельної ділянки для індивідуального дачного будівництва. Це по одній другій, підготовлено проект рішення, це і спадкоємці, було архівне рішення, це урочище Кузьмінці, площа земельної ділянки 00380 га. Пропонується передати безоплатно у власність.
Що?
Ну, два по одній другій, так.
Є ще якісь зауваження, запитання? Немає. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
За. 4. Рішення прийнято.
Шостий.
Шостий блок. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для розміщення експлуатації основних підсобно-допоміжних будівель, споруд, підприємств переробної, машинної та іншої промисловості. Це ПП «Рогатин Інвест», місто Рогатин, вулиця Данила Галицького, 6, площа земельної ділянки 05878, Куйбіда, місто Рогатин, вулиця Данила Галицького, 6Д, площа земельної ділянки 1001. Так, фактично все Куйбіда, але там є юридична особа і фізична. Закінчується термін дії договору, пропонується поновити його новий термін.
То на тих самих умовах, на ті терміни.
На тих самих умовах з індексацією нормативно-грошової оцінки.
Є запитання чи зауваження? Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Прошу, сьомий.
Наступний сьомий блок. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це магазин «Харун» в селі Уїзд, площа земельної ділянки 00742 га. Пропонується надати дану земельну ділянку на умовах оренди.
Є зауваження, запитання?
Документація вся додана і витяг з державного земельного кадастру.
Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Восьмий. Прошу.
Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк фермерське господарство «Богарці» за межами села Путятинці, площа земельної ділянки 2 гектари. Закінчується термін дії договору, пропонується укласти на новий термін.
Є запитання, зауваження? Немає нічого. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока за.
За.
4. Рішення прийнято.
Прошу, дев'ятий.
Дев'ятий. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Фермерське господарство «Персей Агро» за межами села Явчі. Площа земельної ділянки 16,5 107 гектарів. Дана земельна ділянка була надана з аукціону, пропонується укласти на новий термін.
Документація вся додана, рішення підготовлено.
Є зауваження, запитання? Немає, прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
4 за. Прийнято рішення.
Так, 10.
Наступний блок про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Угу.
Це Біляк Галина Васильівна, місто Рогатин, площа Роксолани 25А, площа 00363 га. Підготовлений проект рішення, додано витяг державного земельного кадастру. Це соціальний магазин в місті Рогатині. Пропонується надати на земельну ділянку на умовах оренди.
Є в когось запитання, зауваження? Немає. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято. 4 за.
Так, 11.
11. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння пасання худоби. Це Стефіняк. Дві земельні ділянки в Малому Заланові. Дві площі.
То біля ставків, так? То, що ми давали, надавали ці рішення.
Так, біля ставків. Так.
Є в когось зауваження по цьому запитання? Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
12. Прошу.
Наступне. Про припинення права користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Районне споживче товариство в селі Бобухові, площа земельної ділянки 00451 га. Продано приміщення, пропонується припинити право постійного користування.
А там потім буде ці вода. Є в когось цю запитання?
Там буде надати в оренду.
Зауваження? Немає.
Берич.
Прошу.
Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
13 блок. Про надання земельної ділянки у користування на умовах оренди для будівництва обслуговування будівель торгівлі. 114, 15 питання. Це одна відмова земельної ділянки постійного користування, друге ж те саме Підгороддя Андрусів пропонується надати на умовах оренди. Площа земельної ділянки 00612, а Травінський в Бабухів площа земельної ділянки 00451 га. Це всі були приміщення Рогатинської контори.
Є запитання по цьому? Зауваження? Немає. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято. 4 за.
14 блок. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності землі промисловості ТОВ «Хімпласт», місто Рогатин, вулиця Галицька, 101Д. Площа земельної ділянки 05109 га. Дана земельна ділянка знаходиться на умовах оренди.
То та, що ми ці от ділили її, так?
Та, що ми ділили на Хімпласт, не Галтес Холдинг. Так.
Є запитання по цьому? Зауваження немає. Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято. 4 за.
15, прошу.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Це Окрепків, Доченко і Доченко, село Залужжя, площа земельної ділянки 01072.
Поясню, чому робимо інвентаризацію, оскільки там є, виїжджала комісія, там був викопаний септик та землі іншого все призначення, і комісія рекомендувала, що в межах площі, в межах тої поміняти конфігурацію на ту саму площу, щоб дана земельна ділянка, той септик був на його земельній ділянці.
От там просто міняють конфігурацію, так?
Конфігурацію, так. Ну там є, були заяви від людей, виїжджала комісія, ми це все в рішенні приписали.
То хто то є? Перепрошую, хто то є?
Окрепки і Дученко. Ми це в рішенні приписали, що на підставі протоколу комісії, що спираємося ми на протокол, що комісія це рекомендує. Там виходу інакшого немає, вони кажуть.
Є по цьому запитання, зауваження? Когось немає нічого більше такого.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято 4 за.
17. 16.
16-й блок. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення фермерського господарства. Це Стефанишин за межами села Потік, площа земельної ділянки 407.
Який це Стефанишин?
Андрій. Я не знаю, який він, Андрій.
Вони щось з'явилося там той великий.
Ні, ну, а там був державний акт на право постійного користування 95-го року. Як Держкадастр робив, інвентаризував земельну ділянку як землі запасів. Фактично в нього є державний акт на фермерське господарство,
А, і що
Вони
в нього є
зробили?
наложили просто, розумієш, розумієш.
державний акт. Так, на ньому наклали земельну ділянку, зробили як землі запасів.
Так, так.
Не врахували цей державний акт. Тепер треба привести у відповідність державного акту.
Ага. Ну, фактично там якийсь поділ має бути, вони ж там купа спадкоємців.
Ну, ми маємо факт, є документ, є державний акт.
Ну. То такий на нього є держава.
То такий на нього, на Андрія, так.
Ага, все, зрозуміло. Бо я думав, що той старий, що помер.
Ні.
Ні, то такий на Андрія.
А, що?
Є ще запитання? Немає? Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт.
Так.
Сорока.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Так, давай 17.
17. Про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок для створення громадського пасовища. Була колективна заява від жителів громади села Путятинці. Пропонується залишити дані земельні ділянки громадське пасовище. Одна земельна ділянка 135537 і друга 81293.
Є запитання, зауваження? Прошу.
Берич. Демчишин за. Кліт. Сорока.
За.
Рішення прийнято 4 за.
18.
18. Про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок або прав на них, які встановлюються на земельних торгах в окремих лотах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це за межами сіл села Верхня Липиця, Явче, Дички. Загальна площа земельних ділянок 38 35 04. Тобто включаємо їх в перелік і наступним кроком будемо виставляємо їх на
Дати які де чи?
Ні,
Да.
аукціони.
там щось гірник хотів якусь теж на аукціон ділянку.
Гірняк це є в Дичках. Це питання ми вивчаємо, ми виїжджали на місце, дивилися, будемо ще залучати ну, службу цих, як воно, Де споживслужбу, так.
Держспоживслужба? А, там відстань, ну.
От, там питання від відстані є. Є одна земельна є відстань до будівлі 460 метрів, а то до першої будівлі,
До хати.
де має, як він, фермер.
Ага, ну той, ну, Олексій, як, так?
Не Стечак.
Олексій, той, що корови має, так маєш, ну.
Так, так. Ну, а там є 350, ну, відстань має бути якось обґрунтовано це, чи можемо це відводити земельну ділянку під то цільове призначення для будівництва. Він хоче будувати свиноферму. Ну, ми це вивчимо і після того, думаю, до того питання будемо вертатися.
Ні, я думаю, що це теж.
Добре.
Переч.
По 18-му, зараз, доброго дня.
Демчишин.
Ми 18, то есть 18 блок розглядаємо, зараз хвилину. Прийме участь зараз в голосуванні вже. Є Петро, то вже що. В тебе є по тому щось якісь його? То, тоді проводимо голосування. Давай, 18.
Береч за, Демчишин за, Кліт, Микичин, Сорока.
За.
За.
Рішення прийнято 5 за.
5. Добре.
Наступне. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на аукціон.
19.
Значить, за межами села Зелані 84342. Це є багаторічне насадження. 70154 за межами села Потік, багаторічне насадження. І за межами села Потік площа земельної ділянки 1 гектар, господарський двір. Тобто даємо дозвіл виконавчому комітету міської ради на виготовлення проєктів землеустрою на дані земельні ділянки.
Є по них якісь.
І що, господарський двір теж на аукціон?
Там є одна земельна ділянка, вона має гектар. Ми виїжджали на місце, проводили обмін, там майна нема. За бельведером зразу на горі, як їхати до гори по дорозі, з правої сторони, зараз там заросло деревами, так воно йде вниз, ота вся площа, вона йде до Гордія, до того будівлі, ота частина, вона
Так, знаю, так.
Ну, там нема будівлі, би прив'язати до чогось, розумієш?
там позаростало, без є пропозиція, виставити на аукціон право оренди.
А рахується як господарський двір. І це і впорядкувати.
Будемо бачити, чи хтось візьме, чи не візьме.
Є ще по якомусь питанню немає? Проводимо голосування.
Береч, Демчишин за, Кліт, Микичин, Сорока.
За.
5 за, рішення прийнято.
20-й.
20. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування, яка використовується як землі насадження загального. Це почесника, площа земельної ділянки 2,3592 гектари. Тобто ми даємо міській раді на виготовлення проектів землеустрою.
То там біля церкви, як їхати до тої, що ті робить, знаєш, туристичні, як вона, ну, а воно таке якби тупікове, там є така ділянка.
На горі. Так.
Якщо її облагородити, буде так якби круговий рух і десь стати, ну, хоч таке там. Люди не проти, мають бажання.
Ні, ні, ну.
Ні-ні.
Ні-ні-ні, просто щоб так якби впорядкувати на міську, воно та якби зона така наша, розумієш? Там біля церкви, воно таке там нічиї не є, а дати дозвіл би там зробити трошки порядку, хтось там хоче.
Ще щось маєте? Питайте. Ставимо на голосування? Прошу.
Береч. Демчишин. За. Сам про себе думаю. Кліт. Микитчин. Сорока.
За.
5 за. Рішення прийнято.
21.
21. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель паркінгів та автостоянок на землі житлової та громадської забудови 03552, це в Чесниках. Значить, один парк, а другу стоянку пропонують на міську раду зробити.
А щоб зразу поділили, так? Щоб то було то я.
Так, то загально.
Що то є ще раз?
Хочу створити, де, значить,
Де то є, ти кажеш? Чи що ти?
Та що то є стоянка, чесно.
під стоянку на горі, там є земельна ділянка, яка вона просто, ну, вільна, вона нічия є. Напроти церкви. Одну земельну ділянку дають
То вона то є то просто один під паркан, другий під то.
під стоянку, щоб була машина заїжджати, а друга має бути багаторічне насадження.
Ну.
Так.
Просто вони поділили на два, щоб то там насадження, там то зробити. Я сам ще. Ще щось маємо? Прошу проводити голосування.
Береч. Демчишин за. Кліт. Микитчин. Сорока.
За.
5 за. Рішення прийнято.
22 блок. Про внесення змін до рішення 56-ї сесії 8-го скликання від 19.12.2024 року. Перше внесення змін до 19.12.2024 року номер 10626. Була допущена помилка в кадастру номера, замість 2 було 3. І дві, значить, внесення змін номер 1060 621 10622. Ми приймали рішення про продаж земельної ділянки селянське фермерське господарство Ярослав у зв'язку з тим, що є індексація нормативно-грошової оцінки, пропонується внести зміни в договір купівлі-продажу в пункт 1, ну, і вартість земельної ділянки буде значно збільшена. Тобто
Рішення ми приймали минулого року, і цього року більша вартість і мусимо.
минулого року, а цього року ми готові проплатити більшу суму за одну земельну ділянку більше 100 тисяч, а другу 80.
Готові, не готові, але
Не готові, не готові, але договір укласти, інакше не можемо.
інакше не може. Ну так що вже. Є в тому якісь запитання, зауваження? Немає нічого. Прошу.
Береч. Демчишин за. Кліт. Микитчин. Сорока.
За.
5 за. Рішення прийнято.
У мене питання вичерпані.
Все. Питання земельної комісії вичерпані. Дякую за увагу.